І знову підпал. Цієї ночі невідомі спалили авто ужгородського чиновника Оксані Пайді, керівнику департаменту міського господарства Ужгородської міськради, спалили автомобіль марки «Дейво Ланос» дві тисячі десятого року випуску. Ввечері жінка приїхала додому, а вже за кілька хвилин викликала пожежників та повідомила, що горить її машина. Слідчі встановили, що це був підпал.
Ну, сама потерпіла розповіла правоохоронцям, що повернулася вона додому близько двадцятої години вечора. Свій автомобіль вона припаркувала у власному подвір'ї, ну і зайшла до будинку. І вже близько двадцять другої сорок вона виявила, що її автомобіль загорівся, тобто почалася пожежа. Вже тоді вона викликала пожежників, вони в свою чергу зателефонували до нас. На місці події працювали працівники Ужгородського відділу поліції, а також експерти. Вогнем авто було пошкоджене, тобто знищене повністю. Від нього ну, практично нічого не залишилося. По даному факту в поліції розпочати кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто шостої. Тобто це є умисне пошкодження майна шляхом підпалу.